Всім привіт! Сьогодні, здається, 14 вже червня. І нарешті я дібрався, щоб зняти якраз оцю ділянку. Пшеничка озима і невеличка така діляночка, де окремо висіяні сорти, які ми, хто слідкує, змішували для загального посіву. Ось так. І ось окремо ми також зробили, щоб для порівняння. Отже, ось зараз я показую пшеничку. Це пшениця мескаль. Вона безоста, має такий восковий наліт. В принципі, досить таки височенька і такі цікаві колоски. Я зараз в рукавицях, бо проводжу ручне оприскування, тому одягнув такі рукавиці. Отже, колосок, в принципі, непоганий. Верхні яруси пшениці зелені, був проведений фунгіцидний захист. До речі, попередником тут була соя. І з гербіцидів використаний Агрітокс. Точніше, його аналог Грантокс, здається. Це інша тема, інше питання. Отже, все одно ми бачимо навіть отакий, ну, так скажемо, просів, який ми спеціально залишали. Ну, хотіли трошки менше, але, на жаль, вийшло так. Ну, зручно ходити. Тому бачимо, що і тут, в принципі, бур'янці стримані, де-не-де там зеленіє, але ситуація контрольована. І по пшениці висіяна вона в 25 см міжряддя, висіяно 100, 160 кг, це там, здається, орієнтовно 3 мільйонів. І от так виглядає, оце бачимо, рядок випав. Я гадаю, це в сівалки, мабуть, було посіяно без добрив, або, можливо, ще й попало, ну, в якусь колію. Декілька рядків випало, ну, в принципі, на всю довжину. Тому їх до уваги не буду брати. Так, 8 рядків. У мене сівалка має 16 сошників. Тому от зараз пройдуся. От 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось його, в принципі, візуально гарно видно. Ось цей перехід, тобто праворуч, якщо я нічого не поплутав, мескаль, а зліва дещо нижче, це меморі. В принципі, ось видно, тут трапляється остиста, це наша смуглянка потрапляла десь і в усівалці, але на неї уваги також не звертаємо. Меморі дещо нижче, ну і мені здається, колосочки, ну, трошечки слабші, тобто, ну, здається, трошки менші. Ну, в принципі, це візуально, а так мені хотілося, якщо все буде виходити, тобто, коли пшеничка дозріне, то я спробую взяти однакову площу, там метр квадратний чи якусь довжину рядка, і порівняти це у ваговій формі, там, можливо, ще щось підрахую. Подивіться, за рахунок чого створюється врожайність при однакових всіх цих прийомах сівби. Тобто все тут однакове, сівалку ніхто не крутив і добрива скрізь висіяні однаково. До речі, тут була уніфоска у невеликій кількості. Ну і звичайно, чи не звичайно, але був кас. Кому цікаво, по технології в мене все записано, треба переглянути або відео, або мої записи в так званому блокноті. Ну і для порівняння мені дуже хотілося порівняти все це діло із смуглянкою. Ось така смуглянка, в неї також колосок досить непоганий, вона остиста. По висоті чуть-чуть нижча від мескаля, але вища від меморі. Отак загалом виглядають ці діляночки. Ну, мені чомусь остиста пшениця виглядає красивіше, ну просто візуально. Але також я порахую. Так, і ще мені цікаво було спостерігати, якийсь трапився отуточки просів, щось там із сівалкою. І от появилася така галявинка, як бачимо, вона в амброзії. До речі, зараз гліфосатом обережно її зроблю. Але що цікаво, ось оці насінинки, які все ж таки випали і посіялись, зверніть увагу, який сформувався колосок. Він реально, реально дуже здоровий. Мені здається, він аж чотиригранний. Ну, на вид це смуглянка. Взагалі вона ніби не кущиться по опису. І так спостерігалося в наших попередніх посівах. Але оце якщо це справді поодинокі зернинки випали, то дивимося ось скільки тут колосків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 колосків. Ну, можливо, це декілька рослин, але подивіться, як воно розміщено, ніби з однієї насінинки. Для порівняння, оце ось ніби також одна насінинка. 1, 2, 3, 4 колоска. Тобто, і вони ж також здорові, реально здорові колоски. Для порівняння класно. Тому варто, мені здається, задуматись над цим моментом. І все ж таки міжряддя 25 ніби й класно виглядає. Ось, ну, в принципі, все. І ширше, здається, не можна. Але оці окремі рослинки говорять, от, наприклад, оцей окремий рядок. Ну, так здається, що, ну, от, візуально, не знаю, тут в тіні видно, ні. Ну, от він трошки ширший, ніж там далі посів пішов. Ну і отак загалом виглядає пшениця змішана. Тобто тут 4 сорти перемішаних там у певних пропорціях. І все це діло виглядає отак. Бачимо, колоски знаходяться на різних ярусах. Є високі рослинки, Богдана, здається, найвища безоста. Потім смуглянка ж, мескаль і меморі. Все тут змішано і висіяно тим самим способом. Цікаво буде дізнатися, яка тут врожайність. Так само ручним методом порівняю врожайність змішаних сортів, остистої і безостої.
Отакий вийшов експеримент. До речі, листочки бачу, починаючи з середнього яруса, в принципі, догори зелені. Був використаний фунгіцид T-Rex. Гадаю, мені здається, що фунгіцид, ну, мабуть, є обов'язковим елементом. Ну, а можливо, я себе просто в цьому переконую і заспокоюю. Так, все, я продовжую робити цю роботу. Зараз тут також амброзію легенько приберу і буду продовжувати далі. Все, всім дякую за увагу, всім швидшої перемоги. Ну і хвала нашим воїнам ЗСУ. Їм дякуємо, що ми можемо робити цю працю. Сподіваюся, перемога буде скоро.